Yeah, Justin Diamond, Alvin, let's go. Yeah, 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 yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri, she got a body, ayy. And she been calling me daddy lately, want me to put her in Cartier's, and the deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night, lip service.
М'яча у гравця суперників неподалік лінії штрафної площі.
I gotta block these, she work on Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me, in the phantom off that, yeah, yeah.
І ця атака вона ще триває. Вона завершилася ударом по воротах від сьомого номера номінальних гостей.
Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me, in the phantom off that, yeah, Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me, in the phantom off that, yeah, yeah, Abu Dhabi, with a bad look like Sky Bri, ooh, right beside me, in the phantom off that, yeah, yeah.
Сьомий номер – це Андрій Усенко. І другий його удар у ході минулого випаду призвів до сейву голкіпера. Отже, Літкар проти Міст Тім, представники другого за рангом дивізіону. А тут уже й момент у відповідь від команди Єгора Смирнова. Першої сходинки від крил Донбасу Літкар відстає на два очки, а Міст Тім, в свою чергу, це один із переслідувачів Літкара.
Shorty a dancer with her OnlyFans, got a bands up. She independent, got a land truck, don't need no man, but I'll man up for that, ooh.
І проглядається ціла переможна серія, доволі тривала.
Put it on camera, she a freak, nothing I can't handle. When I'm pulling up in that phantom, I got a redder than Niagara, ooh.
До цих двох поєдинків ще приплюсовуємо два.
I'm a dog, I'm off the leash, ain't no more holding me back, I'm a beast.
Ще одна успішна дія від Стража. Але, певно, там ушкодження зазнав Назар Іваненко, поки мчить партнер Заверюха.
Showing them off, all of my teeth. None of them with me in these streets, ooh.
Його падіння вже підвівся номер вісім, але поглядав на арбітра.
Sky Bree hit me in my D Ms. I've been trying to meet up and see ya.
Рефері паузу дає, оскільки все ще, все ще на газоні Назар Іваненко.
I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh.
Заверюха втратив Олександр Яцука, друзі.
Right beside me in the phantom off that, yeah, yeah.
Заверюха!
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh.
Заверюха, удар, сейвить кіпер. І ще удар вже від Ардашніков.
Right beside me in the phantom off that, yeah, yeah.
Ардашніков іде у центр.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh.
Шевченко. Смирнов, один дотик.
Right beside me in the phantom off that, yeah, yeah.
Ардашніков до штрафної площі. Класна комбінація, друзі, від Літкар.
Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bri, ooh.
Прекрасна командна взаємодія від номінальних господарів.
Right beside me in the phantom off that, yeah, yeah.
Цей випад завершився голом, друзі. один нуль, Літкар попереду. Владислав Шевченко в один дотик відгукнувся на передачу від граючого тренера Андрія Ардашнікова. Сам Андрій на кіпера, Баранов. Баранов, Андрій Усенко грає першим по цьому м'ячу, друзі. Виконує перехоплення, але, але далі не зберігає м'яча для своєї команди. Тим часом може бути момент, передача. Шевченко. Шевченко не переграє Іваненка, друзі. Один із містян на газоні. Зараз Ткаченко розігрує із Варванським. Проти нього знову таки Заверюха. Варванський. Варванський втратив м'яча, друзі. Заверюха вже е, виходив на простір і стелиться, і стелиться, друзі, Варванський. Кіпер розганяв. Ткаченко не зміг е, обіграти моменту міс. Пробиває з правої Богдан Ще забракло одного із партнерів у минулій атаці. Ще якби в центрі було кому відгукнутися, якби ще так.
Так, друзі, ВАР переглянуто, такий призначено шостий для колективу Лідкар. І дабл пенальті, це дабл пенальті, це виконує, друзі, Кирил Варванський, забиває з десяти метрів, номер дев'яносто сім, Лідкар Міст Тім, два нуль, рахунок, вісімнадцята хвилина. Після перегляду ВАР шостий до пасиву містян, десятиметровий призначено. І дев'яносто сьомий номер проти голкіпера Баранова. І так із десяти метрів. Бить, бить, друзі, не забиває. Це дабл пенальті. І знову Кирил Варванський проб'є із десяти метрів. Варванський, Варванський пробиває вжати ворота команди Дениса Мельника. Владислав Шевченко, швиденько пригадаємо, всередині першої половини завершив розіграш. Прекрасний підхід, тоді комбінацію. Перша хвилина по перерві. У нас є третій гол від підопічних Андрія Ардашнікова. три нуль на користь Лідкар. Зараз уже Олексій Сулименко. Другий номер номінальних господарів з меж чужої штрафної площі. М'яча низом закотив у ворота, повз забив Варванський. То зі стартом другої половини на двадцять першій хвилині граючий тренер Андрій Ардашніков видає свій другий результативний пас, друзі. Тут вже й третій. Третій асист на одного з підопічних видає Андрій Ардашніков. двадцять друга хвилина і рахунок чотири нуль. чотири нуль, двадцять друга хвилина. Андрій Ардашніков. Хет-трик із асистів. Подалік центрального кола. Він таким чином, Назар Іваненко, зупинив політ м'яча у порожні. Ковпоша вирізає на Ткаченка. Втрачає м'яча Данило. Олександр Нехаєнко забирає. Зараз бить низом, бить, пробиває. Переведення точне. Яцута в центр скидає. Варванський чіпляється за м'яч і правіше він. Момент зараз. Гол. Опиняється м'яч у сітці. двадцять восьма хвилина, п'ять нуль. Рахунок на користь Лідкар. Олександр Яцута прийняв вітання, зокрема від Кирила Варванського, сімнадцятий номер колективу Лідкар. Яцута виступає автором взяття воріт. Номер п'ять. Шевченко, підкаті Усенко. Зафіксована небезпечна гра арбітром нападники. Солодилов. Прокидає м'яча ще правіше, будучи під супроводом суперника, але продовжував свій рух Солодилов. І е, доходить, друзі, ця атака до ще одного забитого м'яча колективом номінальних господарів. Лідкар Міст шість нуль. Зараз Андрій Ардашніков, граючий тренер, відзначається забитим м'ячем. Опісля того, як м'яч опинився у воротах, рефері вказав про відкладений для містян. Марно Солодилов.
Солодилов виконує верховий пас точний. Варванський. Прийшла підтримка. Ткаченко. Ткаченко не переграє Данило. Дениса Мельника. Міст відповідає Беть. Від його ноги м'яч відскочив. Да. Собі під ліву Солодилов. Знову виручає кіпер Міст Мельник. Беть. Обходить Ковпошу моменту Богдана. Нарешті то вже й в ствір з останніх. Заверюха. Заверюха доставляє до штрафної площі м'яча Андрію Усенку. Той у центр. Момент. Нехаєнко пробиває першим дотиком. Фіксує голкіпер і б'є. Б'є з власних володінь. Усенко. А, даруйте, ні, це ж капітан. Це Денис Мельник пробиває. Заверюха. Залишається на м'ячі. Номер восьмий. Заверюха. А його пас низом на Усенка вже перехоплений. І зараз завкатив м'яча у порожні ворота Ковпоша. Стане рахунок сім нуль. Того лідера крила Донбасу Літкар обійде після фінальної сирени. Арбітр проводить розмову з Заверюхою. Звертається Володимир до арбітра. Друзі, друга жовта для Володимира Заверюхи. Восьмого номера Міст-Тім. Друга, так, на старті. На старті другого тайму був момент, коли Нехаєнко стелився. Давайте після пенальті все-таки. Зараз Єгор Смирнов із шести метрів заб'є капітан Літкар, друзі. Восьмий м'яч. Восьмий м'яч для власного колективу. Тож, мав на думці все-таки уточнити з приводу моменту, який трапився в нас ще була жовта, і, можливо, навіть спершу так відмітили у протоколі, але потім переглянули і все-таки Володимир тема номер восьмий.
Заварю.
Ковпоша, Ковпоша пробиває з десяти метрів. І тим цікавіше сьогодні буде спостерігати за ходом матчу Крил проти Єслішов. Зараз Усенко. Усенко, сьомий номер, підтримав той рівень, який Олександр Баранов запропонував своїм виступом у першій двадцятихвилинці, але ще питання. Андрій Арташніков проти нього Бець. Арташніков влучає в суперника. Сулименко. Сулименко намагався добити Усенка. Три фоли має Літкар. Лічені секунди до фінальної сирени. Рахунок вісім нуль. І такий рахунок він стає і підсумковим. Результативна звитяга сьогодні від Літкар над містом.